Вітаю! В лютому місяці цього року Кабінет міністрів України прийняв постанову сто п'ятдесят три, яка передбачає виплату одноразової грошової допомоги за тривалість проходження військової служби в бойових умовах в розмірі одного мільйона гривень. Дана постанова передбачає виплату такого, е, такої винагороди як діючим військовослужбовцям, так і громадянам України, які будуть укладати контракт на проходження військової служби на умовах цієї постанови. Так от, хто серед діючих військовослужбовців матиме право на отримання такої грошової винагороди в розмірі один мільйон гривень? Основні умови для отримання даної виплати. Перша умова – це діючий військовослужбовець, тобто військовослужбовець, який станом на набуття чинності цієї постанови і станом на подання рапорту на отримання виплати є діючим військовослужбовцем, проходить військову службу в Збройних силах України або на умовах контракту, або за призовом під час мобілізації. Друга умова для виплати даної є – це укладення контракту або мобілізація військовослужбовця в період з двадцять четвертого лютого двадцять другого року і по дату набуття чинності даної постанови, тобто до дванадцятого нуль другого двадцять п'ятого року. З тринадцятого уже ця постанова чинна. Контракт має бути укладений в цей період, тобто під час дії режиму воєнного стану. На жаль, ті військовослужбовці, які уклали контракт до початку повномасштабного вторгнення і який у них автоматично продовжився у зв'язку з введенням режиму воєнного стану, станом на сьогодні не зможуть претендувати на виплату даної винагороди, навіть якщо всі інші умови будуть у них підходити. Друга умова, третя, вірніше, це умова щодо виплати даної винагороди, це військовослужбовець, який був мобілізований або який уклав контракт на проходження військової служби в зазначений період під час дії режиму воєнного стану, йому на момент укладення контракту або на момент мобілізації ще не виповнилось двадцять п'ять років. Це обов'язкова умова. Тобто станом на сьогодні військовослужбовцю може бути двадцять шість двадцять сім років, але основне, щоб на момент укладення контракту йому ще не виповнилось двадцять п'ять років. І наступна умова, яка може мати певні варіації, але я зазначу основну, а потім ми розберемося, які є її варіації. І наступна умова – це а, військовослужбовець брав безпосередню участь у бойових діях в районах ведення бойових дій строком, що за сукупністю становить не менше шести місяців станом на набуття чинності даної постанови сто п'ятдесят третьої.
Що це значить? Це значить, що це не має бути строк безперервний шість місяців, це має бути сукупність строків перебування в зоні ведення бойових дій і виконання бойових або спеціальних завдань. шість місяців загальна в сукупності. Це є основні умови, параметри, за якими буде визначатися наявність або відсутність права на виплату так, такої винагороди в розмірі одного мільйона гривень. Що стосується третьої умови шести місяців, цей строк може бути меншим. В такому випадку один мільйон гривень буде пропорційно зменшений до сукупного строку виконання бойових та спеціальних завдань в зоні ведення бойових дій. Що це значить? Це значить, що розрахунок буде вестися з одної шостої від одного мільйона за кожні тридцять днів безпосередньої участі в бойових діях. Тобто, якщо військовослужбовець проходить по вс-, по всіх параметрах, окрім шести місяців, у нього, наприклад, чотири місяці буде за сукупністю, то він теж матиме пла-, право на виплату, але уже в меншому розмірі, ніж один мільйон. Пропорційно одна шоста від одного мільйона гривень за кожні тридцять днів безпосередньої участі. Наступна варіація шести місяців. Наприклад, якщо військовослужбовець має всі умови, окрім шести місяців, але він був поранений під час захисту батьківщини або перебував у полоні, то такі військовослужбовці матимуть на ва-, на виплату цієї винагороди в повному розмірі. Тобто укладення контракту до двадцяти п'яти років, укладення контракту під час дії режиму воєнного стану або мобілізація під час, е, дії режиму воєнного стану. При цьому участь в бойових діях за сукупністю може бути менше місяця, але військовослужбовець мав поранення при захисті батьківщини або перебував у полоні незалежно від строку перебування у полоні, матимуть право на всю виплату в розмірі один мільйон гривень. Щодо пакету документів і порядку звернення за даною виплатою, на жаль, станом на сьогодні не прийнято жодного нормативно-правового акту, який би врегульовував порядок звернення за даною виплатою і параметрів, тобто пакету документів, який би міг бути доданий до рапорту про виплату даного виду допомоги і його деталізація, хто повинен які довідки давати і хто повинен збирати довідки, наприклад, про участь безпосередньо. Чи це звертатися потрібно до комісії якоїсь новоствореної, чи це буде та сама комісія, яка зараз розглядає заяви на отримання одноразової грошової допомоги. Поки що це не зрозуміло, але тим не менше. На мою думку, з огляду, з аналізу сто п'ятдесят третьої постанови, яка передбачає умови виплати, при цьому вона передбачає обмеження, тобто випадки, при яких може бути відмовлено у виплаті військовослужбовця. Відмовлено може бути у виплаті, якщо військовослужбовці двічі притягався до кримінальної відповідальності або до адміністративної відповідальності за вчинення військових правопорушень, або якщо станом на дату звернення за виплатою у нього є діюче дисциплінарне стягнення за порушення військової дисципліни. Ось ці обмеження в даному випадку може бути відмовлено у виплаті, також може бути відмовлено у виплаті тим військовослужбовцям, які добровільно здалися в полон. Тобто вони в полоні перебували, але зафіксовано факт добровільної здачі. Може бути відмова. Так от, з огляду на е, дані підстави для відмови можна прогнозувати, який пакет документів був би логічним для подання, щоб отримати дану виплату. Перше і саме основне – це рапорт про виплату одноразової грошової допомоги за тривалість проходження служби в бойових умовах у розмірі один мільйон гривень з обов'язковим посиланням на норми постанови Кабінету міністрів України номер сто п'ятдесят три. Тобто, прошу вашого клопотання перед вищим командуванням про виплату мені одноразової грошової допомоги в такому-то розмірі, на таких-то підставах, зазначити, які це, це саме будуть підстави, чи це за сукупністю шість місяців і більше участі в бойових, чи це поранення, чи це полон. Просто посилаючись на відповідні норми постанови сто п'ятдесят три, вона доступна в онлайні, вона опублікована, вона невелика і дуже рекомендую ознайомитися з її положеннями, щоб розуміти самі основні умови, читаючи перше джерело, а не трактування інших осіб. Це важливо. Також до рапорту важливо було би додати копію паспорту, копію ідентифікаційного коду, копію військового квитка, копію, вірніше не копію, а довідку про відсутність судимості, довідку з військової частини про те, що ви зараз проходите військову службу, довідку з військової частини про те, що ви не притягались до дисциплінарної відповідальності або адміністративної відповідальності за порушення військової дисципліни або вчинення адміністративного військового правопорушення. Також копію контракту або витяг з наказу про зарахування вас до особового складу в порядку мобілізації, довідку про проходження військової служби я вже, в принципі, сказала, довідку про безпосередню участь у бойових діях в районах ведення бойових дій за всі періоди вашої участі. Якщо військовослужбовець проходив службу в декількох військових частинах протягом цього періоду трьох років, то, відповідно, потрібно взяти відповідні довідки з кожної військової частини, де проходили службу. Що стосується підтвердження періоду перебування, періоду виконання бойових спеціальних завдань, відповідно, можна підтверджувати також і витягами з журналів бойових дій, і е, копіями доповідей та рапортів командування щодо виконання спеціальних та бойових завдань. Але, на мою думку, краще все ж таки мати відповідну довідку за формою шість від кожної військової частини, де проходили службу і виконували бойові та спеціальні завдання в зоні ведення бойових дій.
Можливо, найближчим часом буде прийнята постанова про порядок виконання, про порядок нарахування і про порядок виплати одного мільйона гривень для діючих військовослужбовців. В такому випадку буде легше, тому що там буде затверджений конкретний перелік, можливо, він буде відрізнятися від того, який я назвала, але тим не менше, станом на сьогодні, виходячи з аналізу сто п'ятдесят третьої постанови, має саме такий вигляд мати пакет документів, який має додаватися до рапорту про виплату цієї допомоги. Підстави для відмови ми проговорили, і досвіду на отримання даної виплати поки що немає, порядку поки що немає. Тим не менше, я вважаю, що якщо постанова Кабінету міністрів набула законної чинності, то і відповідно військовослужбовці, які відповідають умовам, зазначеними в ній, вже мають право на виплату даного одного мільйона гривень або пропорційно, якщо сукупна участь в бойових діях менша.